Волонтерський клуб «Бджілка», як ми вже повідомляли, відправив черговий груз на Донбас. Допомогли їм на цей раз громадське об'єднання «Агент» і храм Різдва Пресвятої Богородиці в особі отця Степана. Був присутній і боєць антитерористичної операції із Львівської області Степан, який лікувався в Конотопській залізничній лікарні, і якого при підтримці волонтерського жіночого клубу «Бджілка» було відправлено додому на лікування.
Хочу подякувати волонтерському жіночому колективу «Бджілка», що вони турбувалися за мене і турбуються про людей, які там на сході, їм там нелегко. Якщо б не вони, то було б взагалі дуже тяжко, тому що ми зброї не маємо. Ну і дівчатам з самооборони. От, дуже дякую двом Таням і Ірині, що приходили, відвідували, що цей Бог, нехай Бог їм всім здоров'я дасть, отцю Степану. Ну і Гріші з правого сектору за костилі. Ну і там ще одному дідові, бо він тоді, коли мене по неділю показали по телевізорі, він десь через півтора години приходить з костилями. Кажу, в мене є, але я кажу, давайте, щоб я віддам ці, наприклад, на лікарню, бо там нема, там один костиль, бо нема грошей, розумієте, не мають. І цей. Ну, і вони мені просто всі на все не підійшли там ті костилі. Я віддав на лікарню і це, і медичного персоналу за залізничної лікарні, за те, що вони мене тримали, хоч не мали права, якось так. Ну, дуже дякую, нехай їм.
Отже, у вас
Люди звітом наші хлопці повернулися, щоб скоріше все закінчилося.
Отже, у вас враження і про Конотоп, і про мешканців нашого міста дуже гарне.
До Конотопа.
Будете там розповідати, які ми тут є?
Як же ж? До Конотопа я вже привик, якщо я вирвуся поскоріше, то я, дасть Бог здоров'я, то я обов'язково приїду.
Як завершиться все нашою перемогою, то ви приїдете в гості, ми будемо вас зустрічати.
Я не буду чекати, як завершиться. Як тільки скину форму, так зразу, да, тільки щоб дав Бог. Дуже дякую всім, що турбувалися. Що хлопці повертаються звідти, бо там нема нічого доброго.
Ну, і
На цей раз на схід відправився Олег Овдій, мешканець Луганської області, нині конотопчанин, фотограф, відеооператор, який пообіцяв цікавий репортаж просто із перших вуст.
Олег, ну можно сказать, что вы сегодня вот с этой машиной, с отцом Степаном, с Бджилкой, с агентом едете домой.
Да, в какой-то мере, конечно, эта дорога к дому останется там всего лишь километров 60. То есть в сам дом, конечно, я попасть не смогу, а буду, ну, рядышком, буду практически рядом.
Наши телезрители будут, и не только телезрители, а пользователи интернетом, будут, наверное, с нетерпением ждать ваших съемок, вашего комментария, наверное, того, что вы там увидите. Снимать же будете, да, я так понимаю? Ну, там, где разрешат, или вы знаете, как и можно спросить и что можно снимать?
Ну, как обычно, не разрешается снимать на блокпостах, а так уже непосредственно во въезде в город. То есть я думаю, что, ну, в самом Северодонецке, там где-то, ну, уже в городе, там, конечно, снимать можно. Или в окраине Лисичанск, там. Самое главное, чтобы не снимать на где скопление военных. Там это.
А ваш город сейчас под <laughs> чьим?
Мой город сейчас под сепаратистами или ополченцами, кто как называет. То есть ЛНР, да, ЛНР. И будем говорить, что мой дом прямо стоит самый первый. То есть передовая буквально 4 дня назад вот было попадание в мой дом, четвертое попадание. Вот, то есть практически из шести подъездов уже четыре подъезда меченые.
Тяжело?
Очень тяжело. Тяжело слушать вообще-то, когда говорят о том, что ну,
Ну, вы будете как-то пробовать туда или нет?
Туда не пустят, туда не доехать никак.
Ну, в прошлый раз, как отец Степан говорил, что им не удалось встретиться с губернатором Луганским, да, Москалем. Но его помощница сказала, что если вы сказали, что вы приехали, мы бы организовали тут вам съемку. Я думаю, что вам там как-то будут способствовать и помогут действительно сделать хорошую съемку, которую здесь, ну, что называется, из первых рук, <laughs> из первых уст услышать и увидеть.
Да, ну я сегодня созванивался со своим с оператором Северодонецка тоже, он на местном телевидении, там на Северодонецком работает. Ну, просто узнал обстановка какая в городе, там все. То есть, если надо будет, ну, что-то там, можно будет осветить, например, и там, и, ну, помогут. Есть, коллега поможет.
Ну, удачи вам!